І так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні проводимо безпосередньо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. 23.09.24 року присутні Чорний, Рибачук, Зайцев, відсутній Щербанюк. Є якісь зауваження до початку проведення засідання? Зауваження, пропозиції?
Розпочати.
Можемо розпочинати, да? Виноситься два питання. Перше питання про формування конкурсної комісії з обрання незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради. Доповідає Остапчук. Будь ласка.
Так, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення. Згідно проекту рішення пропонується розпочати процедуру формування конкурсної комісії з обрання незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради, затвердити текст оголошення про формування конкурсної комісії та форму заяви про відсутність у кандидатів від представників громадських об'єднань конфлікту інтересів. Це додаток 2. Відділу кадрового забезпечення, зв'язків з громадськістю, інформаційної та організаційної діяльності не пізніше 10 календарних днів з дня прийняття цього рішення повідомити Департамент охорони здоров'я населення Кіровоградської обласної державної адміністрації про формування конкурсної комісії та необхідність делегування його представників до її складу. Друге, розмістити на офіційному вебсайті Бобринецької міської ради оголошення про формування конкурсної комісії та про право громадських об'єднань делегування представників до складу конкурсної комісії. Наступне, визначити строк для громадських об'єднань в галузі захисту прав пацієнтів або протидії корупції делегувати своїх представників до складу конкурсної комісії на протязі 14 календарних днів з дня розміщення даного оголошення. Потім визначити представниками власника закладу охорони здоров'я до складу конкурсної комісії трьох осіб, а саме депутатів Бобринецької міської ради, зокрема Біденку Людмилу Яківну, Музику Ірину Григорівну та Зайцева Віктора Володимировича. Контроль за виконанням даного рішення пропонується покласти на комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівля, споживчого ринку та побутового обслуговування населення. Голова комісії В'ячеслав Андрощук, постійну депутатську комісію з питань діяльності ради, депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян, адміністративно-територіального устрою, голова комісії Олег Чорний, а також постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова комісії Лариса Цесарка, а також на заступника міського голови соціально-гуманітарних питань Наталію Яворську. В оголошенні про початок формування конкурсної комісії передбачається, що саме оголошення буде відповідати вимогам постанови Кабінету міністрів про утворення наглядової ради закладу охорони здоров'я 21 листопада 2023 року номер 1221. В самому оголошенні буде прописано про те, що до складу конкурсної комісії повинно входити в рівних кількостях представники власника закладу охорони здоров'я, три члени, представники структурного підрозділу з питань охорони здоров'я міської ради, діяльності якого спрямована на захист прав у сфері охорони здоров'я, також три члени, а також представники громадських об'єднань, діяльність яких спрямована на захист прав у сфері охорони здоров'я, протидії корупції. Після того, як дане оголошення буде оприлюднено на офіційному сайті, громадські об'єднання мають право подавати свої кандидатури до конкурсної комісії. В оголошенні описується, що пропозиції до конкурсної комісії приймаються Бобринецькою міською радою в кабінеті номер 209 за адресою міста Бобринець, вулиця Незалежності, в письмовій формі впродовж 14 календарних днів з дня самого оприлюднення даного оголошення. Для розгляду кандидатур представників громадських об'єднань необхідно подати відповідну заяву в довільній формі, яка буде відповідати вимогам постанови 1221 і рішення вищого органу управління щодо делегування представників або спільний лист громадських об'єднань щодо делегування певних представників. Коли громадські організації подають відповідні заяви, вони також пишуть заяву про те, що <clears throat> в разі, якщо в них буде виникати конфлікт інтересів, вони відповідно до закону не будуть приймати участь в голосуванні щодо певних кандидатів, яких комісія буде обирати вже безпосередньо до наглядової ради закладу охорони здоров'я. Сам проект рішення виноситься в зв'язку з тим, що на даний час по всіх закладах охорони здоров'я відповідно утворюються наглядові ради, які будуть контролювати безпосередньо діяльність закладу охорони здоров'я в сфері витрачання там коштів, дотримання законності в діяльності, матимуть право, таке як один із прерогативів, подавати клопотання про звільнення голови, ну, директора комунального закладу.
А само положення про наглядову раду
Саме положення про наглядову раду буде в подальшому розроблятися і затверджуватися вже, коли ми будемо утворювати саму наглядову раду. Зараз ми тільки формуємо комісію, яка буде працювати вже після створення самої конкурсної комісії. В них там, відповідно до постанови, дається їм 60 календарних днів для того, щоб вони обрали, сформували пропозицію в кандидатів для Самої наглядової ради. Наглядова рада потім, ну, вже після проведення всіх цих процедур буде затверджуватися також на сесії.
Зауваження є, пропозиції?
З депутатського корпусу буде хтось? Ото там три чоловіка ви зачитали, це вони, так? Да?
Це члени конкурсної комісії. Ну, це пропонується кандидатів, які будуть обирати членів наглядової ради.
Це пропонується, так? Да?
До наглядової ради в нашому випадку може входити від 5 до 7 осіб. Ну, якщо ми беремо, допустимо, 5 кандидатів, то 2 представника власника буде і 3 представника від громадськості.
Зрозуміло.
Ще є запитання, зауваження? Ну, заслухали доповідача, який проінформував членів комісії по проекту рішення Бобринецької міської ради. Хто за те, щоб схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про формування конкурсної комісії з обрання незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради та рекомендувати Бобринецькій міській раді прийняти проект рішення про формування конкурсної комісії з обрання незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради. Прошу голосувати. За, хто утримався, хто проти, нема. Значить, за 3, відсутній Щербанюк, прийнято. І зауваження, пропозицій нема. Друге питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 24 грудня 2020 року номер 199 про утворення комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Будь ласка, доповідач Солодка.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення. Пропонується внести зміни до пункту 3 рішення Бобринецької міської ради від 24 грудня 2020 року номер 199 про утворення комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області, виклавши його в наступній редакції, а саме: затвердити штатну чисельність комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області у кількості 22 штатні одиниці. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту. Голова Лариса Цесарська, а також заступника міського голови з соціально-гуманітарних питань Наталію Яворську. У зв'язку з зміною органу управління, ви знаєте, да, культура, туризм і культурна спадщина відокремились від відділу освіти, тому дане рішення були там приєднання було молодіжного центру до Центру культури та дозвілля. І от зараз ми приводимо відповідність рішення, затверджуємо штатну чисельність, в межах якої вже, ну, тут чи зміни, чи що, то вже тут буде. А головне – це змінений розпорядник і головний розпорядник коштів, і орган управління змінився. І плюс приводимо відповідність, затверджуємо штатну чисельність. Тут вносимо зміни лише до пункту 3. Все інше залишаємо так, як і було.
Запитання, зауваження, пропозиції. Хто за те, щоб схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 24 грудня 2020 року номер 199 про утворення комунального закладу «Центр культури та дозвілля» Бобринецької міської ради Кіровоградської області та рекомендувати Бобринецькій міській раді прийняти проект рішення про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 24 грудня 2020 року номер 199. Прошу голосувати. Хто за, хто утримався, хто проти. У комісії зауваження, пропозиції є до ведення і прийнятих рішень?
Ні, немає.
У доповідачів нема.
Немає.
Я дякую вам за співпрацю, плідну роботу. Секретар. Все.
Все.
Дякую.